Доброго дня, колеги виноградарі, Миколаївська область, Україна. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня, і я хочу представити ще одну форму власної селекції під назвою «Молекула». Тут батьківська пара «Талісман» на Бажена. У мене було дуже багато, майже сто двадцять сіянців з цієї комбінації. Вибрав я всього лише три з них, і дві зараз у мене ось, я думаю, підуть найближчі роки в життя. Оце одна з них під назвою «Молекула». тридцять один дроб сорок робочий номер. Значить, що по ній, дивіться, по-перше, хочу вибачитись так, дивіться, оце ось все, що на землі, це все не тріска абсолютно, я впевнений в цьому сіянці, і того п'ять чи шість днів до неї не підходив, бо був зайнятий будівництвом. Потім підійшов до ягоди і бачите, і в нас тут якої біди наробили слизні. У нас чотири дні поливали дощики майже щоденно. І оце равлики, ось вони. І слизні просто ось повиїдали ягоду. І потім оцю всю красу вже допрацювала птиця. Того, на жаль, товарний вид зіпсований. Але хочу показати вам, по-перше, навантаження. Це, до речі, сіянець. Навантаження було, бачите, тут таке серйозне. Там ягоди достатньо, навіть, можна сказати, і перегруз. Того мав прочищати від пошкоджень. І так, що по факту, дивіться, перше, сила росту куща, вона велика, на власних коріннях і в привитій культурі. Я вже зробив прививку в цьому році на повноцінному кущу, того в двадцять третьому році оцінимо навантаження вже в привитій культурі. Видає вона по два, по три суцвіття на кожному пагані. Грона в неї великі, десь такі масою кіло, півтора кілограма. Здається, найбільше я зрізав чи кіло шістсот, чи кіло сімсот. Грона середньої щільності, ягода не деформується, не піддавлює одну одну, але і в проріджуванні ніякої необхідності немає. Квітка у неї жіночого типу, але запилюється по типу Лори або ж Софії, тобто навіть краще, ніж деякі двостатеві сорта. Колір у нього такий біло-жовтий, не бере, що дуже важливо, загар, тобто запилюється і забарвлюється рівномірно. І загару це потертість трішки від сітки, а так абсолютно немає оцієї рижовизни, яка псує товарність ягоди. Значить, ягода тут грамів вісімнадцять-двадцять, калібрована, ще й враховуючи, бачите, це навантаження, як для сіянця це занадто багато, але ягода все одно є під двадцять грамів. По смаку у неї приємна гармонія, м'ясиста м'якоть, смак тут, скажімо так, як у Преображення. Тобто простий, гармонічний, приємний смак.
Форма абсолютно стійка до тріску, тобто коли йдуть такі сильні проливні дощі, можна не переживати за неї. Вона витримає ці перепади вологи, все буде в порядку. Бачите, ягодки цілі, необхідності тут немає її приріжувати. Значить, морозостійкість десь двадцять чотири градуси, вона має підвищену зимостійкість і морозостійкість. Доволі таки цікава. Дозріває вона раніше, десь виходить на середній термін достигання в нормальний рік на кінець серпня, в цьому році з запізненням. Шикарно навантажується по типу Аркадії. Я вважаю, є сенс. Є сенс її вирощувати. Зараз вона така непримітна, бо ви розумієте ситуацію з порченою ягодою, але повірте на слово, я вже її привив в наступному році, коли покажу її в привитій культурі, то це просто буде зовсім інша форма. Отакий тридцять один дроб сорок, гібридна форма молекула. Так, і забув показати ще вам розмір ягоди якось так, щоб можна було зорієнтуватися. Дивіться, візьму, пощипаю тут з різних грон. Бачите, оце її ягода. Якщо трішки зменшити навантаження, дати кореневу підкормку, якої тут не було, то розмір ягоди може перевалювати за двадцять грамів. А так, в серйозному навантаженні грамів вісімнадцять вона виходить. За притінюючі сітки, знову ж таки, повноцінно не набрала свій нормальний колір. Виглядає вона тут де-не-де, де потрапляло сонечко, жовтою нормальною. Тут трішки з зеленуватим відтінком, де було за порогом листви і сітки. Але я впевнений, що буде все в порядку, бо далеко не перший рік перевіряю цей сіянець. Тут, дивіться, поруч у мене, значить, також сіянці-сіянці. Оце ось чорний кіготь, просто для порівняння, яку шкоду приносить зараз птиця. Оце я сьогодні зняв сітки, бо зараз буду все причищати заново. Того прошу віднестись з розумінням до цієї ситуації. І бачите, коли показуєш таку красу, то сіянець реально буде працювати. Зможемо в цьому впевнитись буквально через рік.